Безпеки. Вы просто работаете под мэром, понимаешь?
Я під мером не работаю і я
Шестерите. Ну а с кем? Молодіжна рада под кем? Кого піарить? Алекс Ніколазгорський.
А,
Ти вважаєш, що це рівень директора громадської організації «Фонд розвитку» видавати у іншого волонтера Феодосія Лісова продукти і кормувати нужденних? Це дуже потужна допомога і волонтерська діяльність.
а, молодіжна рада створена при меру.
Як ти вважаєш? Дивись. Добре, а чому ваша молодіжна рада не пропагує, щоб молодь ходила, плела сітки, допомагала, якби от на кожному районі є е, волонтери, Паутинка, Яворина, ми з Кам'янського, там людей вистачає, Жіноча сотня, двадцята школа, Волошка, і там скрізь не вистачає людей, рук. По вихідним, після роботи, по вечорам ходити, допомагати, плести маскувальні сітки і робити кікімори. Треба просто руки. Чому ви не ходите, не допомагаєте? Таким чином нашій армії не пришвидшуєте перемогу, тому що черги місяць, розумієш? Місяць черги.
А,
Хлопці чекають, щоб накрити бліндаж або авто, пікап, треба чекати їм в чергах. А як буде більше людей, то буде то тиждень. Є різниця. А ходять ті самі бабусі по вісімдесят років або переселенці. І ми їм теж привозимо набори, там, різну допомогу. Розумієш? А зараз дуже багато приїздять хлопців, похолодало і треба там теплі речі, і їжу просять навіть. Багато хто у відпустки відпускають. І кожен день відвантажуємо, розумієш, допомогу, щоб вони їхали не з пустими руками. А зараз мені був треба просто інтернет, щоб відзвітувати, не витрачати час, поскидати якби волонтерам різні звіти від хлопців, розумієш? І все. Бачиш, ти такий громадський діяч. Отак ти працюєш на перемогу, допомагаєш. Просто зроби висновки, замислись, що треба щось бути корисним своїй нації, розумієш?